Добрий день.
Доброго дня.
А ви мене не зупиняли.
Звенигородський Р Т Ц К?
Можна поліцейського?
А?
Поліцейський зупиняв.
Е, ми спільно співпрацюємо з поліцією.
Ну він ж він ж мене зупиняв.
Поліція, можна вас? Згідно розпорядження військового коменданта, Звенигородський Р Т Ц К співпрацює е, разом з поліцією, згідно рішення військового коменданта. Є розпорядження.
Ви ж не можете так зупиняти машини.
А?
Ви ж машину маєте зупиняти тільки по причині.
Да, ми це.
Добрий день. А можна ваше посвідчення?
Звенигородський районний відділ поліції, сержант поліції Поліщук, моє прізвище.
Посвідчення можна ваше?
Повідомлю вас відразу, що ведеться відеофіксація відповідно до статті сорок закону України про національну поліцію.
А можна ваше посвідчення?
Ще раз.
Посвідчення ваше можна?
Да, звичайно.
Яка була причина зупинки?
Е, причина зупинки ваша відповідно до статті тридцять п'ятої закону України про національну поліцію, а саме пункту сьомого, е, тобто уповноважений державний орган прийняв рішення про обмеження руху на певній ділянці дороги.
Поліщук Давид Сергійович.
Тут є мобільний блокпост.
То нема такого, як мобільного блокпоста, визначення взагалі.
Ні, ви не маєте права знімати військових.
А ви військовий?
Да, я військовий.
А тут що, якась територія?
Тут є мобільний блокпост.
Це мобільний блокпост.
А що таке мобільний? Нема, нема такого вообще, нема такого навіть визначення мобільний блокпост.
Ви не маєте права. Я вас, я вас попереджую про зйомку військово, військовослужбовців.
Попереджуйте. Попередили.
Все фіксується на камеру.
Яка була причина зупинки?
Я вам поясню, відповідно до статті тридцять п'ятої, а саме пункту сьомого, вас було зупинено.
А що в ньому говориться?
Причина,
Уповноважений державний орган прийняв рішення про обмеження руху на певній ділянці.
Яка причина? Має бути якась причина, чому ви мене зупинили?
Тут є мобільний блокпост.
Я щось порушив.
Уповноважений державний орган.
Такого визначення, як мобільний блокпост, взагалі немає. Є, є стаціонарний блокпост.
Дивіться, в статті тридцять п'ятій, ви кажете, має бути якась причина. В статті тридцять п'ятій є одинадцять пунктів. Я вам називаю один із них, а саме сьомий пункт.
Ну, ну ви, ви чому мене ограничуєте? Ви, у вас має бути на це якась причина мене ограничить. Не просто так, я захотів, зупиняю і все.
причина зупинки — перевірка військово-облікових документів.
У нього є, в тридцять п'ятій є така стаття, є такий пункт.
Дивіться, я вам пояснив, відповідно до статті тридцять п'ятої, а саме пункту сьомого,
У тридцять п'ятій є такий пункт перевірка військових документів.
пояснюю вам, вислухайте. Відповідно до пункту сьомого я вас зупинив, так як уповноважений державний орган прийняв рішення про обмеження руху. Це є мобільний блокпост. Відповідно статті тридцять другої Закону України про національну поліцію, під час дії воєнного стану я маю право вимагати у вас військово-облікові документи разом із документами, які посвідчують вашу особу.
Що таке мобільний блокпост? Що таке мобільний блокпост?
Ще раз.
Що таке мобільний блокпост?
Можете поцікавитися.
Такого нема визначення вообще в, в законах України.
Ну, це ваша суб'єктивна думка.
Це ви придумали мобільний блокпост.
Відкрити, відкрити закон України.
Блокпост має... У вас є на нього документи на блокпост?
Да, звичайно.
Покажіть мені документи, що тут є блокпост.
Дай розпорядження.
Що тут є блокпост, да? Тут є, тут є блокпост.
Тут мобільний передвижний блокпост для перевірки військово-облікових документів на рахунок ухилення від мобілізації або ж, зачекайте, ви можете вислухати, на рахунок ухилення від мобілізації або порушень правил військового обліку.
Такого нема навіть, виз... нема навіть визначення. Я слухаю, да.
Для того ж, ми вас зупинили для встановлення е, того, чи порушуєте ви правила військового обліку, чи ви не порушуєте.
Мене зупинив, мене зупинив,
Ми подивимося, якщо ви їх не порушуєте, ви собі маєте право йти.
мене зупинив поліцейський, не ви.
Якщо поліцейський зупинив, ще раз наголошую, тому що ми е, співпрацюємо разом з поліцією для остановки автомобілів і пошуку ухилянтів.
Да. Поліцейський зупиняє згідно якої статті. Там нема тридцять п'ятій,
Вам назвали дві статті.
Ще є сімсот десята постанова Кабінету міністрів, де прописується.
які... є, Ну, а до, до чого я до постанови?
Прошу.
До чого я до постанови взагалі?
Мати в телефоні можете
<laughs> Дивіться, навіщо ви, навіщо ви мені показуєте документи, які не можна навіть знімати, якими не можна оглядати?
знімати, бо ви їх викладете в інтернет, і це буде кримінальна відповідальність.
Я знімаю не для інтернету, а якщо треба буде якісь докази, що ви мене неправомірно зупинили, це будь...
Ви, ви, якщо ви, я вас попереджую, якщо відео десь появиться в інтернеті, ви будете нести кримінальну відповідальність.
Хорошо, я, я це знаю, я це знаю, хорошо, хорошо. Де тут написано цей адрес, що тут блокпост? Я оце вас питав.
Він діє в Звенигородському районі, це є мобільний блокпост.
Це Звенигородський
Не може бути іменно <laughs> блокпост в Звенигородському районі, в усьому, в усьому, да?
в усьому, це мобільний блокпост.
Він в одно, він, він має бути на цьому місці прямо, а не в усьому Звенигородському районі.
Дивіться, у мобільного блокпоста є визначена територія, де він може базуватися.
То місце має бути, а не в усьому районі. Це в усьому районі?
Дивіться, місце я вам називаю мобільний блокпост, тобто він може переміщатися. Розумієте?
Ось дивіться, райони оповіщення. Місто Звенигородка та всі населені.
Ви мені, ви мені скажіть, де цей адрес? Ви тут стоїте, ви не, не стоїте в усьому районі, ви стоїте отут.
Райони оповіщення мобільного блокпосту. Ось, читайте перечень.
Ну,
Де ми можемо стояти?
а це що, це все Юрківка, а не Богачово. Ну, місто Бога...
В межах населених пунктів, адміністративних межах Звенигородського району.
Місто Богачеве.
Відносить
А місто Богачеве, що там вказано тут?
і місто Богачеве, і
В
І, чи
така-то траса, в тому числі.
тому, в тому числі.
Це Звенигородський район.
Богачово вказано, і якась то траса.
Скажіть, будь ласка, ми зараз знаходимося в Звенигородському районі.
А де там, ну, це Юрківка, це не Богачово.
Це Звенигородський район.
Це Богачово.
Бо...
Тобто це, це Юрківка, да.
Це Юрківка. Відноситься в адміністративні межі Звенигородського району.
А що там Богачово вказано?
Бо Богачове – це місто обласного підпорядкування.
Бо воно являється містом обласного підпорядкування.
Місто Богачеве.
Ну, тут має бути це місце вказано, цей адрес має вказано, ви тут стоїте, а не там десь.
Цей адрес вказаний ось в межах населених пунктів Звенигородського району в адмінмежах. Бачите?
Чому ви мене зупинили?
Відповідно з пункту сьомого статті тридцять п'ятої.
А що там вказано на тридцять п'ятому?
Уповноважений державний орган прийняв рішення про обмеження руху.
Яка причина?
То я ж вам поясню, пункт сьомий статті.
Там, дивіться, він, він визначає, чому мене цей, обмежує рух мені, по якійсь то причині. Не, не просто так, я їду, я захотів вас зупинити. Має для цього бути якась причина. Порушив правила, є якесь, є, є якесь, є якесь орієнтування.
Вам назвали причини зупинки, причини перевірки військово-облікових документів.
Понімаєте? Має бути для цього якась причина. Не просто так, я захотів. Нема такого, я захотів, я тебе бачу, хочу тебе перевірити документи. Понімаєте різниця?
Я вам пояснив причину зупинки.
Не пояснили мені причину зупинки.
Можете зайти в інтернеті і почитати пункт сьомий статті тридцять п'ятої.
Я, я, я її читав просто ту статтю.
Бачите?
Ну, то ви не зрозуміли її, вам її пояснили.
Та я вам теж об'ясняю, не можна просто так, я, я захотів, я зупинив.
Ну, те, що ви хочете, то точно не можна.
Ну, це, це там, о, так само і ви. Ви хочете, а я хочу провірити і все.
Розумієте? Не ми хочемо, є законодавство України, якого ми дотримуємось.
Ну.
Цього законодавства, є постанови. А ви цього не дотримуєтесь, ви являєтесь ухилянтом.
То, по-
На мою думку, на мою думку, ви являєтесь ухилянтом, бо ви, ви являєтесь ухилянтом, тому що ви,
це ви ухилянт, це ви ухилянт, ви, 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 ви воєнний, да? У війну стоїте в Звенигородському районі за, за п'ятсот кілометрів від фронту і кажете, що я ухилянт, це ви ухилянт, я не воєнний навіть.
ви військовозобов'язана особа, яка повинна, ви військово, ви розумієте мене?
Понімаєте, в чому різниця? А ви воєнний, понімаєте? Я, то, я військовий зобов'язаний, а ви воєнний.
Ви військовозобов'язана особа.
У війну ви воєнний стоїть зараз в центрі України, де нема війни. Ось як виходить. А я військово зобов'язаний, да.
Оце таких ждунів, оце як ти.
Як ви, як ви?
Як ти.
Як ти? Ти мені не тикай, вообще хто такий вообще?
Я представився, ви не представилися до мене.
Покажи своє посвідчення. Посвідчення можна?
Можна.
Є п'ятсот шістдесят, п'ятсот шістдесята постанова від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року Кабінету міністрів України.
<laughs> Що це таке?
Ви з нею знайомі?
Це бумажка.
Покажіть мені посвідчення, не бумажку.
Має бути, яке. Ви, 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 ви кажете, ви кажете, ви, ви кажете, має бути якесь там посвідчення по закону.
Яке має бути, а ну скажи, яке має бути?
Хіба це по закону посвідчення?
По закону посвідчення, дивіться, повторюю.
Це бумажка.
Фотографія, мокра печать.
Ну.
Покажіть мені, яке должно бути посвідчення.
Як, як поліцейського. Як поліцейського має бути посвідчення.
Покажіть, яке повинно бути посвідчення мені в інтернеті.
Як, як, як у поліцейського має бути посвідчення? Да, отакого.
Поліцейського своє посвідчення, а в мене своє.
Ну, а у вас бумажка, а, а у вас бумажка, ось в чому різниця.
Я показав вам посвідчення.
Ви кажете по, ви кажете по, по, ви кажете по закону.
Бумажка це у вас, у мене посвідчення. Давайте по закону, яке повинно бути посвідчення?
Має бути цей пластик, пластикове, пластикове.
Яке? Що має бути?
Що ви мені кричите взагалі?
Що воно повинно бути пластик?
Ви мене зупиняли взагалі?
Конечно.
Мене поліцейський зупинив.
Спільно з нами.
Ну то він хай зі мною розбирається, а не, а не з вами я буду розбиратися.
Я вимагаю вас показати.
Мене полі... Ви мене навіть не зупиняли, мене поліцейський, ви навіть не маєте права зупиняти.
Я з вами...
Давайте не будемо сваритись, не будемо затягувати ні ваш, ні наш час. Дивіться, я вам пояснюю ще раз. Ви можете зайти, поцікавитись, почитати в законі України про національну поліцію. Е, моя законна вимога, відповідно статті тридцять другої, перевірка документів. Я можу вимагати вас
Ви мене зупинили, я вас переб'ю, ви мене зупинили по тридцять п'ятій, ви мене зупинили по тридцять другій.
після зупинки. Так, все вірно. Е, я вас зупинив, автомобіль зупинив відповідно статті тридцять п'ятої, так як там вказано підстави зупинки транспортного засобу.
А чому ви знімаєте на свій лічний телефон?
Я не знімаю на свій.
А, ладно, вибачте.
Так як там зазначено підстави зупинки транспортного засобу.
Да.
Тепер після зупинки я у вас вимагаю документи, а саме військово-облікові, та які, от я вам і пояснюю, стаття тридцять друга.
Яка причина? А ну що, <laughs> дивіться, ви мене зупинили, я зупинив по тридцять...
Визивай, визивай на, на наряд за те, що він знімає військовозобов'язаних.
Я, я, я зупинив по тридцять п'ятій, потім перевіряю по тридцять другій,
Його повинні затримати. Є фіксація на відеокамеру, що ви знімаєте військовослужбовців. І для цього можна визвати наряд для вашої, для затримки даної особи.
а потім по тридцять другій хочу вас провірити, потім по двадцять п'ятій хочу перевірити. Має, має бути якась причина.
Пане Дмитро, давайте не будемо затягувати ні ваш, ні наш час. Я вам позна- повідомляю вам, що якщо ви не будете виконувати мою законну вимогу, це є Не надаєте мені документи, які вас вимагають, військово-облікові та документи, які посвідчують вашу особу.
Яку? Зараз я позвоню на, на сто два, почекайте.
Будь ласка, подивіться, якщо ви бажаєте, в статті тридцять другій Закону України про національну поліцію, чи є такі підстави вимагати поліцейського, чи може поліцейський у вас вимагати такі документи?
Тіктоки знімають ті, хто не хоче, ті, хто ухилянти.
Оце ви знімаєте тіктоки.
Ви тіктоків
Ми не знімаємо.
Да.
надивилися і думаєте, що ви праві. Ви, ви розумієте, ви порушуєте закон України.
Відкрийте, будь ласка, і прочитайте.
Чому ви влазите в розговор? Мене зупинив поліцейський, я з ним говорю, не з вами.
Да ви що, а ми тут стоїмо як предмет мебелі?
Да, а, я не знаю, я не знаю, що ви.
Ну то як ми можемо вам доказати, якщо ви тупа людина, розумієте?
Прочитайте, будь ласка.
Якщо ви не хочете нічого знати і чути, як ми можемо вам це доказати?
Ось оця постанова.
шістнадцять нуль. Як...
Одинадцятий пункт зразу можете. Це причина вашої зупинки, вам буде відповідь на то.
Сам ти тупорилий. Поліцейський, дивіться, ви це е, говорите про закон, да? Чувак стоїть, огра... оцей, оскорбляє, а ви стоїте просто, ну. Ви кому служите?
Ні, йому роту слухав загрозу.
<laughs> Ну це, він же, ви ж кажете, ви разом, ви разом в одному цьому, ви кажете.
Дивіться, зараз спілкуюся з вами я. Я перепрошую, як до вас можна звертатися?
Це, це ви граєте, це ви граєте поганий воєнний, хороший воєнний, да? Він нагрубив, а ви кажете, давайте по-нормальному будемо.
Ні, ми, ми не...
Це ви, ви йому об'ясніть спочатку, а потім мені об'ясняйте.
Говоріть.
Ну, я з вами спілкуюся по-нормальному.
Ну, то а він чому не, ненормальний? Це, це ваш колега, він, ви ж разом.
Ну, це в нього запитайте. Він, мабуть, не виспався, немає настрою, я не знаю.
Ну, навірно.
Ось одинадцятий пункт.